Друзі, вас всіх вітаю. Ще раз, поки ви додаєтесь і пишете, з якого ви міста, почнемо основну тему стосовно зради, яка відбудеться цієї ночі в 0:00. Зради наших військових, зради керівництвом Збройних сил України, зрада, ну, відповідно, яку їм надала наказ наша влада і Верховний головнокомандувач, бо він відповідає саме за ці питання в Збройних силах України. Я он нещодавно про це дізнався. Зараз, саме в цей момент, поки ми з вами спілкуємось, поки ми з вами, хтось з вас п'є чай, прийшов додому, готується до вихідних, наших хлопців забирають кулемети прямо з позиції. Приїхала комісія з Генерального штабу і забирає в них кулемети. Їм залишають на кожного тільки автомат. Зрозумієте, наскільки це? Це значить, що вони не зможуть фахово стримувати навалу. Далі. Ці комісії не приїхали, забрали автомати, кулемети і поїхали. Ці, я не знаю їх як назвати, якщо ви зможете, опишіть це, чи в репості до цього стріму, чи взагалі в коментарях, як цих людей назвати. Вони залишаються на позиціях для того, щоб прослідкувати, щоб наші ніде не приховали гранати для свого захисту, чи ніде не приховали якийсь віджатий в сепарів кулемет чи АГС, щоб, не дай Бог, не нанести урон російсько-окупаційним військам. Далі. Вся ця... Я навіть, знаєте, в мене дуже складно підбирати слова на цю тему, як назвати цих людей з Генерального штабу, які йдуть на такому поводу зради, яку сіє Зеленський. Щоб ви розуміли, ніхто не зможе підняти безпілотник з нашої сторони. Навіть волонтери не зможуть цього зробити. Точніше, вони піднімуть, і на цьому все закінчиться. Бо РЕБ, який в нас працює для того, щоб блокувати безпілотники і розвідку, і зв'язок ворожий з тої сторони, розвернули в наш тил, щоб гасити наші безпілотники, волонтерські, будь-які, які зможуть якимось чином хоча б показати, що там не повзе ДРГ, чи не налаштовують гармати, щоб просто перетворити в м'ясо наших військових. Ви просто вдумайтесь в цей, я навіть не знаю, цей трешак цинізму. Я хотів би зараз цьому полковнику чи майору з ГШ, який зараз в цей момент просто бере і забирає в нашого військового кулемет, бере і як надсмотрщик в тюрми, як я в камері був незаконно утримуваний, і зараз перебуває Ріфмайстер, Юля Кузьменко і інші наші патріоти.
Як надсмотрщик над нашим солдатом забирає в нього кулемет. Як тобі там буде сьогодні спатись, товариш майор, полковник? Як? Як ти, скотина, будеш все це в своїх думках і в своїй совісті робити? Як? Поясни мені. Це така пауза, я просто намагаюсь себе трошки заспокоїти. Зеленський, ти там знову, це під твій контроль. Я знаю, це під твій особистий контроль зараз відбувається. Так як ти під свій контроль береш, зараз ти і це береш під свій контроль. Під свій контроль ти вбиваєш і ставиш під ризик наших хлопців, наших військових, які дозволяють тобі на твою дачу їздити кожний вечір. Кожного вечора їздити по цій дорозі, по якій ти їздиш на свою дачу державну, яку ти обіцяв дітям роздати. Як в тебе, як ви спите, скотини, кожного дня, коли ви це робите? У мене просто не вистачає. Я себе, ну, знаєте, це я розумію, наскільки це просто зрадницькі дії по відношенню до своїх військових. Ці емоції, вони, я не можу їх стримати. Я просто не можу. Розвертати свій РЕБ проти безпілотників своїх, це просто в розум ніяк не влазить. Я не знаю, як це всунути. Ти що робиш? Що ви всі робите? Друзі, ми маємо об'єднуватись, ми маємо зупиняти цю зраду, яка прямо зараз на наших очах відбувається. Якщо ми не об'єднаємось, ми не зможемо врятувати ситуацію і не зможемо врятувати країну. Тільки об'єднання. Всі свої підкольчики, піддьоргачки, свій сарказм в більшості випадків просто дебільний, блядь. Бо я не розумію, коли таке в країні відбувається, наскільки він доречний. Особливо ті люди, які себе вважають якимись аналітиками, якимись політиками, якимись діячами. Залишайте це все, відкиньте прямо в цю секунду.
Тільки ці речі зможуть нам врятувати, зможуть ситуацію. Тільки так. Або засунули свої бридкі іноді, гидкі помисли, об'єднались, потиснули руку і загальним інформаційним фронтом, загальними акціями і мітингами ми виступаємо єдино на захист наших Збройних сил. Ми виступаємо єдиною потужною силою на захист нашої держави, її інституцій. Бо ви розумієте, що коли вони бачать на протязі року, цей Зеленський бачить, Єрмаки і всі інші, що авторитет Збройних сил і ветеранів, він просто непохитно є найвищим серед усього, що є в нашій країні, вони вже прибігають до цих ребів, забирання кулеметів, надсмотрщиків з Генерального штабу, щоб тільки знищити цей авторитет у військових, знищити цей авторитет у ветеранів. Але у вас нічого не вийде. Запам'ятайте мої слова. Я знаю, що ти, Зеленський, дивишся мої відео, стріми, тобі приносять аналітику. Бо саме через це ви затримували і мене, ви через цей авторитет ви затримали Ріфмайстера, ви намагались затримати Яну Дугар. Ви затримали Юлю Кузьменко, яка втратила практику, просто професійний лікар, яких порахувати на пальцях однієї руки в нас в країні, дитячий хірург. Саме через це ти намагаєшся на нас тиснути. Але коли тиск великий, то й відпір він завжди великий. І ти бачиш цей результат цього відпору. Ти бачиш його в своїх рейтингах. І ти будеш ще з більшою швидкістю просто бачити, як ти падаєш в цих рейтингах. Бо я знаю, що це найболюче для тебе. А ми підхватимо, ми врятуємо країну. І навіть не сумнівайтесь. Гуртуйтесь, тримайтесь, слідкуйте за ситуацією, поширюйте мій стрім, поширюйте цю інформацію, нехай більша частина людей зрозуміє нарешті, що відбувається в нашій країні. Слава нації, слава Україні! Гуртуймося, браття, сестри, бо часу взагалі майже немає.